Шторм на морі. Я прокинувся вдосвіта від якогось невиразного гулу. Кинувся до вікна. Крізь світанковий морок побачив, як гойдаються дерева під могутніми ударами рвучкого вітру. Почув, як важко і нестримно стугонить море. Уночі почався шторм. Заснути я вже не міг. Я люблю море завжди, а надто коли воно штормить. Одразу ж вирішив, що в школу виберуся з дому раніше, щоб завернути до берега та помилуватися штормом. Ледве діждався, поки повставали тато й мама. Мама почала готувати сніданок, але мені не терпілось. Коли спішиш, то і п'ять хвилин здаються тобі вічністю. Під яскравим ранковим сонцем, під зовсім чистим, без жодної хмаринки небом, від берега і до молочно-синьої смужки небосхилу гойдалося море. Гналися одна за одною високі хвилі. Вода була в одному місці темна, в другому сіро-зелена, а в третьому чорно-синя. Коли по ній пробігав дужий і пружний вітер, вона швидко міняла свої кольори. Схоже було, ніби поверхня води знизу, з самих морських глибин освітлюється різнобарвними вогнями. Бувають шторми з чорним низьким небом, з важкими кошлатими хмарами, з густими холодними дощами. Тоді море темне, люте і неприступне. А це був сонячний шторм, сонячний і іскристий. Вода манила до себе. Хотілося роздягтися і кинутись в оту веселу дзвінку водоверть. Водночас два предмети привернули мою увагу. Перший – то парусник, що йшов з моря. Я впізнав парусно-моторну шхуну «Зоря». Вона часто погойдувалась у бухті на якорі або на тросах біля причалу. Але зараз цей парусник, немов велетенський птах з білими крилами, стрімко мчав до берега. Вітер і хвилі гойдали його, клали на обидва борти, він занурювався носом глибоко у воду. Провалювався серед хвиль так, що було видно лише вершечок клівера. А згодом знову вискакував на гребінь хвилі і линув, линув на всіх парусах. Друге, що привернуло мою увагу, був собака, великий каштановий собака з красивим пухнастим хвостом. Він стояв на причалі і безвідривно дивився у море на парусник.